Раз паковка, два паковка, три паковка. Розпаковка свіжака. Так, зараз ми це все зробимо швидко. Але це не точно. Подивимося, що тут свіже є. І тут, звісно, моя любима клейонка. Клейонка нам всегда надо. Клейонка нам всегда надо. На-на-на. О, так, клейонку ми потім закинемо. Крім клейонки, ще є в нас антистрес. Антистрес і інструкції. Та й антистрес інструкції ми теж туди. О, о, це сундук е, це Харві Дента чи Девід Джонса. Сундук двісті п'ятдесят, бо двісті п'ятдесятого в мене не було. А чим класний двісті п'ятдесятий? Зараз покажу. Так. двісті п'ятдесятий класний тим. О, що сюди можна оці во штуковини. Дивіться, як мені класно спакували. Так. Тут ще така о штуковина. Хто знає, той знає, що це. Так. В двісті п'ятдесятий можна оці о штуки отако складати, дивіться. Раз. А ні, трошки не попав. Знаєте, на що воно мені похоже? Пам'ятаєте, е, чекай, як воно? О, ні, не попав. Колись ці. Чи це в цю сторону, ну зараз. Ге. О, нормально, попав. Колись е, в моєму дитинстві касети е, були, музику слухали на касетах, і були такі штуки, що складати касети. Дивіться, це ж практично шуфлядки де таке. Торк. Торк. І в мене ще одне є. О, ні, ну прикольні ці. Це скільки їх? чотири чи п'ять штуковин таких ліз. Наверно, да, о, поняв, як воно має бути. Всередині між цими двома. А, то це значить його ще вище можна тиснути. Ну. О, клас! Треба закупити, щоб повний цей був. Класна штука. В общем, система зберігання топ. Це, знаєте, дитині показати, що тут можна легоси зберігати. А то він тими легосами вже всю хату закидав мені. А тут, виходить, можна кожну фігурку, не фігурку, а цю е, детальку посортувати, поскладати собі. І це диви, як зашибісь. Поскладав сюди, бах-бах, закинули і все. В общем, така на сьогодні розпаковка. Тепер понятно, що цей лоток сюди не що їх отако не поставили, то що цей лоток сюди не влазить. Так, складаємо. В общем, такі розпаковки. Комусь цікаво, комусь не цікаво. Мені цікаво. А головне, Вадимові буде цікаво. Дам, хай, <laughs> хай попробує легоси складати. Але у нього тих легосів цих десять ящиків, мабуть, треба. Казали, що він гратись не буде тиждень і так далі пограється. Ні, нормально, все він грається. Все. Така на сьогодні розпаковка коротенька. Це в мене є, це в мене є, це в мене є. І двісті п'ятдесят є. Ну все. Хотів колекцію ящиків. На тобі, Євген, колекцію ящиків. Все. Зараз ще одна розпаковочка. Якраз в тій розпаковці пригодиться мені оця коробочка.